Вітаю всіх! Сьогодні третє листопада. Хто слідкує за каналом, бачив, що три дні назад ми приїхали сюди, пробували орати, але вигнав дощ. Нас вигнав дощ з цієї діляночки. Приїхали ми сьогодні, приїхали ми десь о першій годині дня, зараз півтретьої. Приїхали продовжувати оранку. Так, зробили таку невеличку латочку. Там у нас пшеничка, ми її оремо сюди, тут кукурузка. І там ще трішки соняха потрібно буде переорати. Так, що у нас земля зверху трішки підсохла, але все рівно, все рівно вологи багато. На колеса трішки налипає, але поки погода дає, то ми працюємо. Так, ті два корпуси у нас тернуті, все дуже гарно. А третій корпус, той, що ми замінили, він був ржавий і в таку погоду налипає. Потрібно зараз буде його почистити і, можливо, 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 в інтернет це до кінця оранки. Так, що ще? Там у нас була пшеничка, врожайність була близько двох з половиною тонн. По пожнивних рештках. Дивіться, от скільки кукурузи, палки залишається на горі. Але це нас не лякає. Хтось скаже, що це зовсім не оранка, навіщо так орати, що не потрібно цього робити. Але це ми робимо для себе і тому, тому, тому думка таких людей нас трішки не цікавить. Так, звісно, тут ось залишилася і солома зверху, вона не приоралася. Але ось дивіться, отакі ось гривки, де пройшов комбайн. От, на ораночки їх вже немає. Майже все пішло туди в землю. Так, тут у нас буде соняшник, там, де кукуруза, у нас буде соняшник, там у нас буде трішки кукурузи і все. До кінця туди, остальне ячмінь. Ярий, не озимий. Озимий ячмінь ми не сіємо вже років три. Тільки ярий. Так, під ячмінь ми оранку проводити не будемо. Там була зроблена в нас дисковочка, але до дощу ми трішки не доробили. Так, звісно, загінка не дуже рівна. Так, відбив, звісно, <laughs> як зміг.
Воно сиро, передка нема, трактор тягає. Ю М З. Що ще сказати? Але, але, але він свій. Він свій і роботу свою робить. Не потрібно наймати, платити великі кошти за оранку. Звісно, це дуже трудоємка така праця, оранка, але від неї ми не відмовляємося. Хоча було в планах отут, де пшеничка, зробити ще одну дисковку і не орати. Але ми від цієї задумки відмовилися. Вирішили все рівно цей рік орати, тому що тут буде сонях. Сонях буде тут під Грандстар. Тут буде посіяно Піонер, Сингента. Тут оце де пшениця, буде посіяно Піонер, Сингента. І, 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 і напевне отсюда десь, де я стою, і туди до кінця кукурузи буде посіяно ще два якихось гібрида. Можливо, можливо. Можливо, докупимо ще якісь українські сорти. Так, по кукурузки, по кукурузки, як тільки з'явиться на складі кукурузка, яку ми плануємо сіяти, я обов'язково зніму відео. Насіння Сингенти у нас вже вдома, соняшника. Насіння Піонера у нас вже проплачене. З насінням українських виробників ми ще поки що не визначилися. Так, буду продовжувати працювати, тому що тут дуже багато, тут більше, мабуть, та десь близько дванадцяти гектар потрібно виорати. Звісно, це не за один день, днів три. Але як отака погода, що зранку не дає виїхати, то я думаю, що затягнеться ця оранка юмезиком днів на п'ять. По чуть-чуть, до темна, до пізна будемо працювати. Але, але, але будемо намагатися зробити, поки дає погода. Так що слідкуйте за каналом, слідкуйте, підписуйтеся. Так, ще є одна важлива проблема. Поламався у нас генератор, трішки ми його підлампічили, поміняли шоколадку, але це ненадовго. Замовили ми новий. Можливо, на днях прийде, тому тоді будемо продовжувати оранку вже і в темний час доби. Так, дякую за перегляди, слідкуйте.